Бердичівський лісгосп розпочав заготівлю новорічних ялинок та сосен. Деревця для головного свята року вирощують на окремо відведеній ділянці розміром п'ятдесят сотих у Богданівському лісництві. Цьогоріч планують заготовити більше півтисячі зелених красунь. Аби бердичівляни мали що прикрашати до новорічного свята, лісівники трудяться на плантації цілий рік.
Іголчасті культури садяться до двох з половиною метрів шириною і сімдесят сантиметрів одна від одної садиться. Ну, буває, випада-, випадають, ну, поновляємо. Вона дає в рік вісімдесят, до вісімдесяти-дев'яноста сантиметрів дає приросту. Якщо їй хорошо, почва дозволяє, є і влага, все хорошо. Ви ж бачите, цей рік не влаги, нічого. І то є шістдесят, сімдесят, вісімдесят сантиметрів.
Зрубати ялинку можна вже у три-чотирирічному віці, каже Володимир Пеліховський, залежно від того, чи вона достатньо розрослась. Адже кожен хоче мати в оселі струнку та пухнасту красуню. Паралельно із початком заготівлі ялин лісове господарство активізувало роботу з їх охорони. Сформовано рейдові бригади за участю лісівників та правоохоронців, які охороняють хвойні насадження, чергують на трасах, виявляючи порушників. За самовільно зрубану ялинку передбачено чималі штрафи, попереджає лісова охорона.
За не меншу зрубану ялинку буде, буде сплачувати штраф сто вісімдесят дев'ять гривнів, від десяти сантиметрів до чотирнадцяти – триста тридцять три гривні, і надалі, чим більший діаметр пня, збиток буде збільшуватись, набагато збільшуватись.
Максимальний розмір стягнення сягає понад тисячу сімсот гривень. Також на браконьєрів накладатимуть штраф за адмінпорушення розміром вісімдесят п'ять – сто сімдесят гривень. Цьогоріч лісівники запровадили новітню технологію контролю за деревами. До кожної заготовленої сосни та ялинки прикріплюватимуть спеціальну бирку, яку неможливо буде зняти, не пошкодивши дерево. Ялинка без електронного чіпа вважатиметься краденою.
В цій бірці вказується, з якого управління, з якого управління лісхозу та якого лісництва була відпущена та заготовлена ця ялинка. Ялинки, які йдуть без цих електронних чіпів, будуть вважатися незаконно здобутими. За що буде покарання?
Тож придбати ялинку, кажуть лісівники, значно дешевше та приємніше, аніж сплачувати за неї штраф. З п'ятнадцятого грудня лісгосп розпочав широкомасштабну торгівлю зеленими красунями. На новорічному ярмарку кожен зможе підібрати собі сосну чи ялинку до душі.